Честь панству! Цим відео завершу трилогію розповідей про англійські поплавки і, звісно, оснастки. Попереднє відео було для багатьох дивиною, що існує стільки ваглерів. Сужу з коментарів під відео. Без будь-якого перебільшення англійський стиль ловлі є багатофункціональним і універсальним, тому що дозволяє ловити в різних умовах. І підтвердженням моїх слів є ще один різновид так званої матчової ловлі, це троттінг. Про нього я вже розповідав в одному із відео. Він зародився набагато раніше, ніж італійський болоньєз чи болонська ловля, яка виникла, була, раніше не виникла, а була презентована світу десь в дев'яностих роках на одному із міжнародних турнірів по поплавцевій ловлі. І троттінг, як це ведеться у англійців, має не тільки свої традиції, але свої поплавки, призначені саме для цих, цього способу ловлі. Про них сьогодні і поговоримо. Почну з стіків. Ця назва досить відома серед наших риболовів, але асоціюється з трайтами та інсертами, але не справжніми стіками. Що ж таке справжній стік? Це поплавок витягнутої, тонкої, подібної до кийка форми, призначений для ловлі в проводку. Монтується на лісці двома, іноді трьома кембриками, хоча сучасні моделі мають отвір в корпусі, зміщений від центра осі для ліски. А кіль, зрозуміло, поплавка все рівно фіксується кембриком. Умовно, такий поплавок можна віднести до поплавків з двома точками кріплення. Закономірно, що стіки, як і ваглери, мають види або ж форми, які народилися в процесі пошуку найвдалішого варіанту поплавка. Їх чотири. Зауважу, що такий тип поплавків вкрай складно знайти у нас, на жаль. І свого часу, щоб попробувати, що ж все-таки той англійський троттінг, мені довелося самому пробувати виготовляти стіки та евани. Поплавки ручної роботи і досі актуальні за кордоном. Їх можна зустріти на eBay, Amazon, так як вони є не тільки досконалими, а й певного роду витвором мистецтва. Ви бачите поплавці майстрів, і що це естетично гарно, факт беззаперечний. Я скажу декілька слів про виготовлення, так як зустрічав коментарі підписників. Вибачайте, що не пам'ятаю імен, які теж майструють, наскільки я розумію, поплавки, і, можливо, моя інформація буде їм корисною.
Та розуміння, що і з чого і як робиться, дозволить зробити вірний вибір. Раптом такий поплавок десь вам трапиться на прилавку магазина. Та й розуміння, чому саме так і як це працює, не завадить справжньому риболову, на мою думку. Перші стіки виготовляли обов'язково із композиту двох порід дерев. Верхня частина тіла з дерева, яке мало високу плавучість, а інша навпаки. Для плавучої частини використовувалось в основному коркове та бальсове дерево. Для кілля та нижньої частини тіла дуб або ж в крайньому разі бамбук. Особливо цінувалися поплавки, нижня частина яких виготовлялась із лігнума. Це різновид так званих залізних дерев, що ростуть у тропіках і з-за своєї щільності не здатні плавати. Але прогрес не стоїть на місці, тому на зміну природнім матеріалам прийшли пластики, алюміній чи сталь для кільової частини поплавка. Для виготовлення стіка брали два брусочки чи циліндрика різної деревини, з'єднували їх за рахунок штифтового з'єднання. Довжина та товщина штифта, як і пропорції тіла поплавка, прораховували, щоб майбутній стік не тільки тримався на воді, а міг протистояти хвилям і не занурюватись під час його притримки під час ловлі. Тільки не пишіть мені, будь ласка, в коментарях, дайте розміри, пропорції, нічого давати не буду, шкільний підручник фізики доступний предмет, прорахуйте самостійно. Далі поплавок обточується на токарному станку до потрібної форми. В подальшому фарбування, лакування і перша впіймана риба. Наступний вид поплавка, який використовують в англійському троттінгу, це поплавок Avon або ж Еван, названий на честь одноіменної річки у Великій Британії. Саме така форма використовувалася рибаками у тому регіоні і досить добре зарекомендувала себе на швидких течіях. Перші поплавки мали коркове, пузатеньке тіло і антеною та кілем у нього слугували гусяче або вороняче перо. Тільки не поспішайте писати в коментарях, що це наш поплавок і в Англію його завезла Агата, чи то дочка, чи то сестра великого князя Київського Ярослава Мудрого, коли виходила заміж за короля Англії Едварда Вигнанця. Бо може вийти якось невдобно, як з днем вишиванки. Знаєте цю історію, ні? Як свідчать історичні документи, і з цим погоджуються українські науковці, вишиті сорочки, а саме нічні сорочки носили українські жінки. Ну, полюбляють вони чепуритися, і тут нічого не зробиш. Сорочка вважалася спідньою білизною як у чоловіків, так і жінок. А чоловіки поверх сорочки обов'язково носили жупан, який приховував сорочку. Сенсу у вишиванці на сорочці, ну, не було.
Та й з козацькими шароварами, якщо розібратись, та й салом, <laughs> не все так просто. Але політики – це люди специфічні, їх можна зрозуміти, вміють вони на щось натякати своїми діями та рішеннями. Для об'єктивності слід відмітити, що Avon має старшого брата або ж прототип, який досі користується попитом серед англійських риболовів. Його називають бальсою. Це поплавок, який має подовжене тонке веретеноподібне тіло, скрізь яке продіте перо гусака чи ворони. Такі поплавки нестійкі для бурхливих течій, хоча досить ефективні, якщо течія спокійна і не надто швидка. Не знаю, наскільки доречно буде у цьому відео описувати техніку та прийоми ловлі, але дещо варто сказати для розуміння, як працюють оснастки. Напевно, не відкрию великого секрету, якщо скажу, що давним-давно підмічено наступну закономірність. Чим сильніший вітер, течія, тим більше риба намагається піднятися до поверхні. Навіть риби, які звикли годуватися з дна, переміщуються в середні шари водойми. Чи це пов'язано з тим, що вітер скидає у водойму якісь кормові об'єкти і риба перехоплює їх в течії? Чи це допомагає рибі витрачати менше сил, адже піднявшись в горизонт, вона може планирувати, як деякі пташки у повітрі? Це відкрите запитання, але факт залишається фактом. При цьому явищі є певна закономірність. Ближче до поверхні води завжди знаходиться дрібнота, молодняк. І тут нічого дивного, згадайте всім відоме прислів'я – лізти попереду батька в пекло. А пекло може бути стрімка атака хижака з глибини. Але то таке. Виходячи з такої поведінки риби, думаючий риболов розуміє, що є необхідність обловлювати весь горизонт води, а потім вже придонний шар. Тому здебільшого в оснастках застосовується краплевидно або розтягнуту схему розташування поплавочних дробин. Спробую, як то правильно сказати, розжувати на прикладах. В першій частині я детально розповідав про три базових схеми розташування дробин, які як букви складають слово. Слово в даному випадку це варіант оснастки. Припустимо, що ми рибалимо на глибині від двох метрів. Потрібно обловити всі три шари горизонту водойми, адже ті чи інші погодні умови, сезон можуть змусити рибу стояти вище придонного шару води, і розрахунок ловити з дна може закінчитись у вас фіаско. Так як глибина значна, то важливо, щоб поплавок зайняв максимально швидко робоче положення, і ми бачили клювання навіть тоді, коли риба годується на кордоні поверхневого шару і горизонту води.
Зайняти робоче положення поплавку допомагає балк. Чим ближче він до поплавка, тим швидше поплавок стає в робоче положення. А балк – це ніщо інше, як розташування дробинок по схемі полюс. Як бачите на схемі, поплавок стабілізувався, а дробинки, розташовані за розтягнутою схемою, продовжують тонути. Клювання риби на падінні на будь-якій глибині буде помітне. Якщо балк занадто опущений до гачка, то відповідно клювання риби буде помітне лише ближче до дна, після того, як балк повис на лісці. Враховувати цю особливість важливо при ловлі на течії. Риба в таких умовах стрімко перехоплює приманку на гачку, і не факт, що під час цього дійства вона самозасічеться. В результаті гачок без насадки і не зовсім зрозуміло, чи то вода сама злетіла та насадка, чи риба її непомітно об'їла, чи що з нею трапилось. Bulk shotting – це варіант ловлі з дна або ж при донному шарі. Масивний балк швидко пробиває товщу води і опускає гачок на дно. Що ще пояснювати не бачу сенсу, адже, на мою думку, все зрозуміло, та й оснастка ця досить відома серед наших любителів риболовлі. В троттінгу bulk shotting має два важливих різновида. Перший bottom bulk, тобто донний. Його застосовують, коли занадто велика течія або кам'янисте дно. На кам'янистому дні потік води розбивається в камінчики і створює маленькі круговороти, турбулентність, що кидає на всі боки наживкою на гачку та нижню частину оснастки. Таке положення балку не дає, або ж правильніше сказати, зменшує цю можливість потоків води. Другий варіант – це Ledger Float. Красномовна назва, тому що перекладається як надмогильна плита. Це ніщо інше, як відома нам оснастка полудонка, про яку я розповідав в одному із відео. Англійці люди прості, не біжать за брендованою грузоливкою, обов'язково, щоб з написом виробника була збоку. Напевно, не підозрюють, що якщо на оливці буде напис іменитого виробника, то і риба клюватиме краще, вірно? Як бачите на фото, замість оливки проста конструкція із різки та декількох дробинок. Перед тим, як перейти до розгляду останньої базової оснастки, варто дещо пояснити. Англійці не прихильники ловлі важкими поплавками на великих відстанях, звісно, якщо це не змагання і не є крайньою необхідністю. Численні англійські канали та річки не є такими широкими, тому зрозуміла така тенденція. У англійців є певна любов, якщо так можна сказати, до дробинок малої ваги. Будуючи оснастку, вони намагаються використовувати дробинки переважно однієї маси, і якщо є необхідність балку, то формують його за схемою плюс з великою кількістю однакових дробинок, замість того, щоб використати дві-три дробинки Масивні і різної ваги. І в цьому є певний сенс. Англійський підхід побудови оснастки більш стабільний при закиданнях і дає менше заплутувань. Проведіть експеримент в домашніх умовах, щоб переконатися. Зробіть два монтажі, які бачите на екрані, і одночасно хитніть. Поспостерігайте, як ведуть себе дробинки, і впевнений, що перевага англійського підходу буде для вас наглядною. Виходячи з вище сказаного, потрібно розуміти, що оснастка, про яку зараз розповідатиму, розрахована на поплавки малої вантажопідємності в межах чотирьох-шести грам. Також важливо розуміти, що вага поплавка для троттінгу підбирається в залежності від глибини ловлі. І у англійців є свої параметри співвідношення ваги до глибини. Їх ви бачите на екрані вашого гаджету. Хто регулярно дивиться мої відео, вже напевно здогадався, що наступна оснастка – це Shirt Button Style, тобто гудзики на сорочці, чи в стилі гудзиків на сорочці. Тут нічого дивного, тому що всі оснастки – це є варіанти або ж комбінації трьох базових оснасток. І для зміни оснастки не потрібно перемонтовувати дробинки, достатньо сунути їх разом або ж навпаки розсунути по якійсь певній схемі, в залежності від умов ловлі і того, як ви бажаєте презентувати свою приманку на гачку. Інколи зміна позицій дробинок на лісті може виявитись ефективнішою, ніж зміна насадки чи наживки, або ж додавання якоїсь брендованої хімії у суміш для підгодовування. Тому на риболовлі іноді не забувайте думати про те, що і як ви робите. Це корисно і результативно. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі.